Вітаю всіх! Ми знов на платформі «Аналізуй» і на платформі «Як не стати овочем». Переді мною Оксана Мороз, мене все ще звати Олександра Бабенко, і я вітаю Оксану і себе з тим, що у нас нарешті вийшло дослідження по Х Р хорошим росіянам. Е, маю сказати, що ролик був розміщений і у Оксани на «Як не стати овочем», і на «Аналізуй», і перший запис і дослідження саме вийшло на «Українській правді». І я так десь підрахувала, Оксана, що перегляди вже сягають під сто тисяч.
Та, тебе теж. І тут, напевно, треба сказати, що в нашій першій версії, яка вийшла відео на «Українській правді», а, власне, була помилка з оксюмороном, тобто в нас в дослідженні було вказано, що він не відвідував Крим, але з моєї помилки було сказано, що він все-таки відвідував. Тому ми за це черговий раз вибачаємося в наших відео. Ми це виправили, ось, але в тому відео не змогли. І так, це, це, це наш факап.
Окей, ми тоді почнемо спочатку. Я, чесно кажучи, вже, вже і не пам'ятаю, як тобі прийшла в голову ця ідея зробити це дослідження. Тому що забігаю...
В якомусь з наших ефірів це було.
<laughs> Да? Бачиш, у тебе пам'ять краще, ніж у мене.
Так.
Бо я, забігаючи наперед, хочу сказати, що ми робимо цей ефір навмисно, або аби пояснити, відкоментувати, бо сипляться купу запитань, звинувачень, як завжди, все як ми любимо. Тому хочу від себе сказати, що це була пророблена величезна робота. Ми зафіксували коротенький історичний проміжок часу і висловлювання цих людей в цьому історичному проміжку часу.
Ти знаєш, для мене було здивування їхня дволикість, тому що з одного боку я розумію, що вони росіяни і чи, чи по національності, чи по самоідентифікації, чи по тій аудиторії, на яку вони працюють, і в них інтереси взагалі не українські, і це нормально. Тобто потрібно відзначити, що в них за їхню історію, як правило, а ось були як приклади підтримки України і користі для України в інформаційному просторі, так і абсолютно зворотні речі. І коли ми робили цю оцінку, ось ми зважали на те, наскільки вони протягом цього періоду часу впливали на свою аудиторію чи доносили свої, до своєї аудиторії об'єктивну оцінку. Тобто, умовно кажучи, якщо людина один раз сказала «Слава Україні», «Ні війні» і так далі, а весь до цього період чи після цього вона а, говорила про єдиний народ і так далі, або от, е, казала про те, що ОУН, УПА, фашистські організації, це там абсолютно співпадає з наративом Росії, то це ніяка не користь для України, тому що тут, забігаючи, напевно, наперед, я хочу пояснити один ключовий момент. А хороші росіяни, а вони прихований інструмент, тобто від них немає чого сподіватися відкритої позиції з ненавистю Путіна, з прокльонами Путіна, з підтримкою України там, і, і подібні там чіткі речі. Так, це може бути присутнє, але в переважній більшості вони працюють на півтонах, тобто вони будуть між рядками говорити, що не так все однозначно, вони будуть говорити про те, що ну все то так, але ми єдиний народ, тобто і так далі. Коли ми це аналізуємо, ми аналізуємо через призму того, як це зараз Чи як це в якомусь періоді часу впливало їхнє висловлювання на інформаційне поле. Тому що як працює російська пропаганда, та й зрештою будь-яка пропаганда, вони кажуть, дивіться, от ми там штовхаємо такий наратив. Навіть наш великий критик Ікс, він каже, що цей наратив правдивий, значить він точно правдивий. Або як вчорашня там історія з єнотом з Латиніною. Так, вона не сказала в лоб, що українці, вони варвари, що вони хотіли зробити з Херсону другий Маріуполь і так далі, але це про те, про що її пост. Тобто в її пості проводяться чіткі паралелі, що люди змушені були втікати з Херсона, бо думали, що буде другий Маріуполь. А, а люди спасали тварин, тому що думали, що тут а, українці їх повбивають і так далі. Це те, що читається між рядками, це та ж емоція, яка залишається, і це так, як працює ця технологія хороших росіян. Тому основний момент, який нам завжди писали в коментарях, що це там маніпулятивне дослідження, суб'єктивна оцінка. Так, це суб'єктивна оцінка, але її робили люди, які знають, як формується інформаційне поле і як це може бути використано. Чи це означає, що це там на сто відсотків знято можливість якогось суб'єктивізму? Ні. А ось, і ми це, про це писали в методології, тому ми робили там три етапи перевірки. Ось, і якщо ви там після третього етапу перевірки знайдете, де, де це суб'єктивізм і його доведете, то ми це підкоректуємо, це абсолютно нормально, тому що ми за те, щоб це дослідження воно було максимально якісне. Але це про те, як ці думки впливають на інформаційне поле.
Те, що ти особисто розумієш під е, такою категорією, як нейтральні росіяни, бо нам прилітало і за це. Що, що це таке нейтральні?
От як правильно наша дизайнерка назвала ось цю категорію, яка не шкідлива і не корисна, ні риба, ні м'ясо. Ось, тому що це ті люди, які мали і такі, і такі прецеденти. Тобто так, вони робили щось корисне для українського інформаційного поля, але так, вони робили і щось шкідливе. І коли ми зважали на одне і на інше, то воно було плюс-мінус одинакове, або воно було сказано, наприклад, тоді, коли вже там, ну, не надто впливало на інформаційне поле. Але якщо людина, в людини було, наприклад, і хороші, і е, погані речі, які впливали на український інформаційний простір, але зараз ця людина підтримує якісь е, топові наративи російської пропаганди, е, ось, то це однозначно вже не нейтральне, це вже буде схилятися там або швидше шкідливий, або взагалі шкідливий, тому що е, вкрай важливо розуміти, що ми це робили через оцінку впливу на інформаційний простір. Якщо людина десь тихенько занесла гроші в якийсь фонд чи підтримала когось, але в інформаційному просторі вона топить за а, наративи російської пропаганди, то це може і буде використовуватися проти України в інформаційному просторі.
Окей, тоді пройдемось по запитанням і критиці. Наприклад, є такий Юрій Луканов, він е, медійник, він е, написав розлогий коментар, що це дослідження важливе і е, Є люди, наприклад, як Піонтковський, якого ми з тобою помістили як корисний, він один з небагатьох, до нього теж є якісь питання у інших людей, власне, йому закидають, що хоч він і хороший у нас дослідження, але ця людина робить неправдиві і не ті прогнози, кому б які хотілося, про Путіна, про закінчення його влади і таке саме.
Тут потрібно сказати, що ми не оцінювали якість експертизи, ми оцінювали, наскільки слова, які сказали цим ротом чи написали цими руками, вони а, ідуть в підтримку України чи, чи ні.
Тобто Юрій Луканов пише розлого, що він погоджується, і остання його теза, як використовувати цих корисних росіян на нашу користь. А від себе я додам, чи взагалі треба використовувати їх на нашу користь.
А, Ти знаєш, тут варто сказати про Піонтковського важливий момент. Я це дуже чула, ось ці захопливі або незахопливі речі. Тобто в нас було багато коментарів, які сказали, от, ну ми так і думали, що Піонтковський один такий, от ви це підтвердили. У мене велике прохання ніким не захоплюватися, тому що, по-перше, ми це робили на певну дату. Тобто у нас всі, всі дані в основному на початок, на кінець літа, на початок вересня, тому що там багато було даних і там вони на різні дати, але тим не менше. А от, чи міг хтось сказати щось, що не увійшло в дослідження? Міг, і ми могли його не зафіксувати. А от, чи міг хтось дати якийсь там інший прогноз, до якого не варто дослухатися? Міг. Тому, будь ласка, це дослідження, воно дає один вектор, коли ви починаєте до когось прислухатися чи ні, будь ласка, додатково його аналізуйте. Далі, стосовно твого питання, як це використовувати. Я була б щаслива, якщо б українці використовували цю базу як такий перший крок для того, щоб звіряти, скажімо так, висловлювання в, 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 в якійсь хронології, тобто ну, в ретроспективі. Тому що коли хтось виходить, а зараз багато є заяв цих публічних критиків Путіна в підтримку України чи щось дотичне. От коли щось ось таке, чим ви хочете захопитися, тобто пам'ятаємо, як працює пропаганда, вона нам дає щось, що ми очікували. От ми очікуємо, що нас підтримують, нас підтримали. От момент, коли ось такий ефект виникає, нам потрібно перевірити інформацію. Це от такий дзвін, що цю інформацію потрібно перевіряти. От ми зробили частково за вас роботу. Ми зібрали в одному місці ось матеріали, до яких ви можете спочатку піти в них, і потім піти в Google, чи спочатку піти в Google, а потім піти в них. Вниз. І якщо українці не будуть реагувати або будуть менше реагувати на цей інструмент хороших росіян, який свідомо створюється для того, щоб коригувати і наше мислення, і поведінку, і мислення, і поведінку Заходу, то це вже буде хороше досягнення.
Отже, переходимо далі до критики, і тут ми сказали вже про маніпуляцію, про факти, як ми їх з тобою трактуємо, і людей дуже сильно в цьому контексті хвилює Невзоров. Яка, яка риторика? Тобто Невзоров, у нього є прокол по, значить, там, в дев'яностих, у нього є прокол по біографії, що він був довірним довірною особою Путіна, він працював на першому російському каналі, але людина почала виправдовуватись. Виправдовування тягнуться рік, два, три, і от раптом він стає великим другом України і отримує український паспорт. То чому тобі і мені, Оксана, цього замало, що людина покаялась публічно двадцять п'ять мільйонів разів?
Тому що, як на мене, його дії, які були раніше, ось вони достатньо промовисті про те, що він професіонал. А він професіонал, який відчуває інформаційне поле, і він розуміє, як в ньому поводитися. І для мене особисто немає достатніх доказів того, що ось це, ось цей його професіоналізм, він щирий. Саме тому він нас отримав оцінку нейтральну. А якщо будуть в ретроспективі, ми знайдемо ще якісь факти, ми їх додамо. Якщо ми в майбутньому побачимо якісь там додаткові докази, чи там в нього це буде ще продовжуватися далі, як тенденція постійної підтримки України, він цілком може переміститися в категорії скоріше корисний чи корисний навіть. Не виключаю цього.
Читаю наступний коментар під відео, під твоїм, чи у тебе на каналі, чи на Українській правді, чи у нас. Це не дослідження і не пропаганда, це спроба пайха, похайпити на супер радикально налаштованих українцях, психіка яких трохи пошатнулась на фоні війни. А подібні канали це просто використовують для збору переглядів і підписників. Тобто людина прямо каже, що ти хочеш, і я в тому числі з тобою, ми хочемо за, закидати шапками цих людей, які були так приємно, приємні нам і іншим людям, і щось своє просувати от подібними каналами. Що б ти б на це сказала?
Я б сказала, що хай ця людина піде і почитає дослідження, нехай ну, постарається, принаймні, наскільки це можливо, почує, що там написано, і почитає ці цитати. А ось, і якщо вона побачить за цими цитатами, що це дійсно там придірки, от, хай піде, почитає перші джерела. А от, тобто, я думаю, що кожна, кожен з наших аналітиків, які були до цього залучення, це достатньо велика команда і аналітиків, і супервізорів, а ось у них на якомусь етапі вже просто там, ну, якщо не опускалися руки, то, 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 то переповнювали емоції, тому що, ну, на жаль, коли ти знаходишся в цій ситуації, ми зараз записуємо, наприклад, відео, коли на нас там летить чергова партія російських ракет. А ось, і, а, власне, а, як можна, будучи українцем, перебуваючи в поточній ситуації, бачачи, скільки людей, українців гине, знаходиться під окупацією і так далі, шукати хороших росіян? Ну, для мене це питання надзвичайно відкрите. Тобто я абсолютно нормально відношуся до того, коли там кажуть, там, от ви зробили не так дослідження, можна було зробити так. Це круто. Це, це нам дає певні інструменти для того, щоб покращити, зробити там ще, ще один аудит і так далі. Але коли людина приходить в коментарі і каже, а чому ви взагалі посміли їх аналізувати, да хто ви такі, от вони там світили, якби, там, мудрості, якби, популярності і так далі, а ви їх аналізуєте. У мене одне питання. Ви українці? Ось, і ви реально українці, тому що, ну, українцям по паспорту недостатньо бути для того, щоб, а, власне, ну, напевно, бути українцем. А, і а, велике питання в тому, що людина взагалі розуміє, як працює російська пропаганда, які інструменти. А, от, я всіх закликаю, хто, хто хоче з цим розібратися, піти, наприклад, наш безкоштовний курс чи когось з колег подивитися на Прометеусі. Ну, тобто зрозуміти, наскільки росіяни, а, і тут дуже важливо розуміти, хороші росіяни як інструмент – це не інструмент цієї війни. Як правильно сказав пан Пакальчук в нашому інтерв'ю, вони використовувалися історично і використовувалися і Російською імперією, і Радянським Союзом. Це, це умовно формування залегендованих людей, які в свій момент мають щось зробити в інформаційному полі чи в якомусь іншому. Ну, тобто саме примітивне там порівняння – це як шпигуни. Тобто просто а, це така дуже грубе порівняння, вони можуть бути не шпигунами, вони просто мають виконувати свою роль. От уявіть собі Ксенію Собчак. Ну, вже я думаю, що нікого не виникає а, питань в тому, що вона там не, не російська лібералка, так, а що вона, відповідно, системно а, транслює просто там для іншої аудиторії, іншими меседжами а, російську пропаганду. От вони ж працюють по такій же моделі. Хтось свідомо, хтось ні, хтось з однією мотивацією, хтось з іншою. Ми не знаємо до кінця, яка в них мотивація. Ми можемо говорити про те, що вони такий інструмент. Якщо це відомо, якщо є частина українців, яка робить їм перегляди, ну, тому що, ну, як сказав наш з тобою спільний друг, ну, хтось з українців виносить же ж їх в топи українського Ютубу. От оці всі люди, вони на гачку цієї російської пропаганди.
Абсолютно.
І наша задача як дослідників, як просвітників пояснювати цим людям, куди дивитися, щоб задуматися, засумніватися. Тобто ми ні в якому разі не можемо нав'язувати свою думку. Ну, от, ми даємо матеріал для того, щоб вони, ці люди, могли зробити, щоб пішов процес, процес думання.
Абсолютно.
А ось, а якщо це нам дасть якісь додаткові перегляди, і ми а, за ці гроші, які нам заплатить YouTube, зможемо зняти додаткові відео, ми будемо раді. От, але, як показує практика, раціональна інформація – це не те, за що YouTube платить гроші і дає перегляди. А от, тому такі коментатори в мене викликають відчуття суму, депресії і злості потім.
Я просто хочу додати, да, що ми з Оксаною не, не по своїй волі тут виходимо в ефіри, щось робимо. Просто якщо у Оксани у мене є якісь навички і досвід роботи на медійному тлі, то ми робимо це вперше за все для своєї власної країни, для себе і для свого майбутнього в цій країні. Це по-перше. По-друге, ми намагаємось дати вам цю інформацію, як каже Оксана, аби ви самі вирішували, вам дивитись далі чи не дивитись. Тобто це своєрідна з фактів і дослідження стіна, яку ми хочемо видобувати на кордоні з Росією, яка нікуди не подінеться. І в цьому контексті маленький епізод. Ми зараз записуємо відео, коли летять ракети, як сказала Оксана, а другий епізод – це проходить джі двадцять. І зараз весь Фейсбук, не знаю, як у тебе, зрада, все, нас здають, давайте сідати за стіл перемовин. І от на цьому тлі хороші росіяни, як написала колись Ксенія Собчак, як тільки заходить мова про перемовини, починаються обстріли і летять ракети з української сторони. Тобто вони будуть робити все завгодно, щоб тільки зробити те, що потрібно їм. Вони, як би там вони що не говорили, не говорили, але вони не хочуть, щоб їх власна країна розпалась. Так само, як ми з Оксаною не хочемо, щоб наша країна програла чи взагалі була пограбована, зґвалтована людьми, які називають себе росіянами і підтримують чи не підтримують Путіна. От і все. Тому всі ці речі, речі пов'язані, це все частина нашого політичного життя. І в цьому, в цьому контексті я хочу сказати, чому українцям так важко позбутись цього. Ну, напевно, це якась радянська спадщина і все ж таки це російська мова. Тому що це відео, які дивляться в Ютубі, вони гарно зроблені, вони гарно змонтовані, гарне світло виставлене. Людина тут, тут записує стендап спочатку в Москві, а потім вона вже в Нью-Йорку з кимось розмовляє, а потім вона розмовляє з американцями, сідає на одну лавочку в Гарварді і розмірковує про майбутнє, як це робить Ксенія Собчак. Це було інтерв'ю вже під час після двадцять четвертого. Тому, ну, це, як на мене, це якась спадщина і нестача мови у українців, у старших українців.
Так, нас стимулювало записати це відео, а фактично одна річ, це те, що а, українці продовжують шукати хороших росіян. І це, це, ну, мені було важко це повірити в масштаб цього, тому що а, ну, я бачу, що це пишуть живі люди, це пишуть не боти. І, а, і від цього дуже сумно. Від цього реально сумно, тому що а, фактично ці люди, вони мало того, що самі вірять в це, вони ще й поширюють цю інформацію і створюють інформаційне поле для інших. І це просто, ну, якось важко сприймати, а, на якому році війни і на якому місяці повномасштабного вторгнення.
От, до речі, Наталя Бондаренко пише, що любов вона до хороших лібералів, як пише пані Наталя, пояснюється тим, що в них дуже добре підвищений язик, наша журналістика майже відсутня, дуже мало фахових, а я такі, як латиніна, подають дуже цікаво власний бред, при тому, що історики прямо вказують на фальсифікацію нею подій. Так само Невзоров, Шендерович. У нас немає достатньої кількості англомовних людей, які дивились якісну журналістику.
А ви її шукали? Ну, ви знаєте, наприклад, таку, такий канал, як «Палає», і чудових журналісток, які ведуть там інтерв'ю. Ну, тобто, можливо, ви не шукали?
Ну, я тільки можу сказати, як казала Ріма Зюбіна в одному інтерв'ю, що українська, українське кіно – це не той продукт, який приходить до тебе і стукає в двері, ти маєш сам підняти дупу і трошки пошукати. От, mm-hmm. власне, ми, можливо, на цьому шляху, чи десь посередині цього шляху, Олександр абсолютно права, це не означає, що його немає, цього контенту, чи він не з'являється. А, Ну що, я хочу закликати людей, які дивляться це відео. Якщо ви подивились дослідження дійсно, пройшлись по пунктам, по критеріям, за яких ми оцінили того чи іншого хорошого, хорошого росіянина, хорошого ліберала, і у вас залишились якісь запитання, уточнення, ви можете залишити їх під цим відео, залишити свої коментарі, ми їх передивимось, і я думаю, що наступного разу, чи в цьому місяці, або наступного, ми якось на це відреагуємо.
А, і я хочу ще підкреслити, що для нас це волонтерський проект, і якщо хтось бачить, що чогось немає, а, от, чи може нам це підказати, підкинути а, посилання а, і допомогти, а, власне, з вивченням, ми тільки вдячні, тому там всюди вказаний емейл, на який ви можете надсилати цю інформацію. Будь ласка, не соромтесь, надсилайте. Тобто ми це робимо для вас, а не для себе, і, власне, якщо хтось може долучитися і допомогти, ми будемо тільки вдячні. Це стосується і помилок, я дуже вдячна людям, які навіть граматичні помилки надсилали скріни і казали, ось тут у вас помилка, будь ласка, виправте. От, тому що, ну, якщо ви заходили на дослідження, ви бачили масив інформації, в нас немає, на жаль, штату там редакторів, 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 які це все будуть вичитувати, тому, ну, на жаль, ми це робимо все самостійно, чи, на щастя, ми це все робимо самостійно. Тому, якщо у вас є якісь бажання, можливості допомагати, будь ласка, приєднуйтеся, ми будемо раді.
Так, запрошуємо всіх. Це була Оксана Мороз. Сподіваюсь, ми переконали вас в своїх добрих намірах щодо нашого інформаційного поля і простору. До нових зустрічей, залишайте коментарі, підписуйтесь, будемо тільки раді.